Мої вітання, друзі. Мультиварка Philips прийшла з претензіями, що не працює сенсорна панель. Але коли я вімкнув, то світилася помилка Е2, тобто несправність верхнього датчика. На самій кришці тут є нагрівач підогріву і є датчик. Тобто це свідчило про те, що відсутній датчик температури верхній Е2. І на кнопки, звісно, не реагував. Я її спробував відремонтувати. Зараз я вам покажу, що я зробив. В результаті я замінив декілька деталей. І що ми бачимо? Давайте ми її вімкнемо. Як ви бачите, є вмикання, все, світлодіод ніби тут мигає, але, як ви бачите, ні на які кнопки не реагує. На сенсор сама панель не реагує. І зараз я вам розберу і покажу, що було причиною і що будемо далі робити з нею. Поїхали. І так, зняли нижню кришку і достаємо основний вузол. І що ми тут бачимо? Тут ми бачимо спочатку, оце у нас частинка, це силова частина, плата. Тут знаходиться блок живлення без гальванічної розв'язки, ось на шинки він зібраний. Далі це у нас вихід на плату керування. Так, реле вімкнення тени. Що ми тут бачимо? Симистор, це підігрів ось тут боковий. Далі симистор, це підігрів верхньої кришки. Що у нас відбулося, друзі? Значить, як ви знаєте, в самій кришці є петля, тобто вона відкривається туди-сюди, і туди заходить 4 дрота. 4 дрота це у нас, значить, ось вони йдуть з боку. Так, давайте я вам зараз покажу. Ось бачимо пара чорного і пара червоного. Значить, чорний — це сам датчик температурний, і червоний — це у нас спіраль на підігрів, верхній підігрів кришки. Так? Що у нас відбулося? У нас після того, як я розібрав, у нас був розірваний ось цей симистор, раз. Десь я вам показував тут детальки, ось він, бачите, я його склеїв, тут однієї ноги не вистачає. Далі ми бачимо транзистор, ще один транзистор і резистор. Що у нас відбулося? У нас згорівший був симистор, далі транзистор керування симистором і оцей опір. І ще один резистор, ой, транзистор, ось оцей був пробитий. Що у нас відбулося? У нас відбулося перегинання кабелів на петлі кришки. І що у нас сталося? 220 вольт попадає, те, що керує самою теною, оцей по червоному проводу, попадає у нас на контроль температури. Там ще доріжка згоріла по симистору і там одна підсмажилася. Я не буду вже розбирати.
Так. І виходить так, що у нас 220 попало сюди. Далі в нас вигорає симистор, звісно, від короткого замикання, транзистор, оцей опір на 1 кОм і транзистор. Все. Я все відновив, але, як ви бачите, реакції ніякої на самі сенсори немає. Тому я узгодив з власником всі ці моменти і, в принципі, в мене не було бажання робити, тому що замовляти плату, вона є, я її знайшов, вона дуже дорога. Але я узгодив з власником, він дав добро на те, щоб її замінити, тому що проблема в тому, що вигоріла частина процесорної частини по керуванню самого сенсорного, тому що 220 попало на саму плату керування. Тому хазяїн дав добро, і я придбав нову плату керування. Ось вона, як ви бачите, вона точно така сама. Навіть іде з корпусом, бачите, з пластиковим. І давайте ми зараз її спробуємо під'єднати, перевіримо, чи не помилився я часом, чи можливо десь щось упустив на самій на цій платі. І давайте зараз ми її під'єднаємо. Так, від'єднуємо оцю плату керування. Так, і давайте під'єднаємо нову. Що вона заспіває? Можливо, нічого і не вийде, а можливо, щось і вийде. Так, давайте якось так, щоб вам було видно і щоб тут нічого у мене не замкнуло. Так, ну, в принципі, так нормально. Давайте спробувати вмикати, подаємо напругу. Так, щось не подається. Зараз роз'єм вискочив. Так, подаємо напругу. Так, бачимо індикацію. Так, навіть даже програма якась у нас стартанула, бачимо, да? Давайте ми її зараз відмінимо. Так, я не пам'ятаю, де тут відміна. Ага, ось відміна. Так. І бачимо, так само світиться SD, получається, правильно, це ж не верх ногами, правильно. І на тій платі так само світилося, на несправній. Давайте спробуємо вибрати за допомогою кнопок меню, де воно це, по-моєму, чи працює на сенсор. І, як ви бачите, диво таки сталося. Є у нас, бачимо, що меню працює. Все, далі можна натиснути старт. Так, чекаємо. Є у нас реле, спрацювало, як ви чули, і відбувається виконання певної програми. Давайте поки що відмінимо, тому що чаші не дали, і на суху це робити не бажано. Ну, короткочасно перевірити все це діло можна. Зараз я все це діло від'єдную від напруги, зберу все до кучки і спробуємо перевірити в зібраному стані. Так, друзі, відкрутив я цю плату силову. Бачимо тут такі красиві сліди прогару.
Тут я, як ви бачите, все відновив. Тут підозріла доріжка була, лак на ній здибився. Я її зачистив, вона ціла була. В цьому місці у нас є прогар, в цьому місці теж прогар. Я доріжки відновив, все тут нібито красиво. Ну і оскільки у нас плата нова керування йде вже з корпусом, то зараз будемо пересаджувати цю плату сюди і, звісно, збирати. Плата блока живлення, ну, силова плата ця кріпиться на двох гвинтах. Закручуємо гвинти, також не забуваємо вставити роз'ємчик в гніздо, все. І далі будемо опускати в корпус і кріпити саму цю частинку. І так, друзі, мультиварка зібрана, гвинти всі закручені. І давайте ми зараз її перевіримо в роботі. Так, під'єднуємо її до нашого ватметру, так, щоб вам було видно. Так, є в нас. Так, перевіряємо меню. Все працює. Що це у нас таке? Так, каша. Давайте стартанемо. Так, дивимося, що у нас тут 37 Вт. Це, мабуть, режим підогріву, да? Включена підогрів, да. Так, і стартуємо. 3 секунди потрібно витримати. І, як ви бачите, є в нас старт, змійка побігла. Дивимося на тену. І в нас вімкнулася вона. 935 Вт споживає, тобто нагрів відбувається. На жаль, я довго тримати не можу, тому що чаші мені не дали. Так, тепло вже йде. Все добре, давайте відміняти. І перевіримо ще тут деякі меню. Так, меню, каша, плов, йогурт тут можна встановити. Давайте перевіримо. Ага, тут працює. Температура, все вибирається. Так, все працює. Добре. Ну, в принципі, можна вважати, що все зроблено. Тобто, друзі, ось така біда буває. Нагадую, що перелом був кабелю, ну, проводів в цій частині. В результаті відбулося замикання, попадання мережевої напруги на плату керування, бачите, і вона вийшла з ладу. Ось так. Так що тепер віддаю власнику, нехай користується. Вам дякую за увагу. На все добре, до побачення.